Что, давай уже, показывай.
Їх там били чи ні?
Та ви що? Ви що, не дай Боже.
Ні, просто ногті
Ні, ні, нікого, не дай Боже, ви що?
Уважаемые, извините, что пришлось забежать вас, надо просто было рассортировать.
Їх треба було помити.
Проверить. Да, стереть кровь, кетчуп, всю эту херню.
Мешти почистити. Ти не приложив?
Макдональдса.
Я, не- я ж за мир у всьому світі. Не дай Боже, з ними нічого не сталося. Все, в порядку.
Друзья, цивилизованно, спокойно заходите, всем времени пообщаться с ними хватит. А мы пока еще наловим.
Ні, я що бачите просто. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А то в кінці то теж?
Ні, то командир.
Ні, ото який. Підійшов, так.
Підніми голову!
Голову підняти!
Ну я понимаю, но я никого сюда не буду проводить.
Всем смотреть вперед.
Оцього, цього теж. Цього теж туди.
Сначала к музыканту.
А, тобто він координує.
Оце буде ідеально.
Той, що старший, то може й бути киян.
Розкажіть, як, як сталося, що ви тут? Чому? Поясніть, як
Был на патруле встречали. Налетели ваши, затолкали машину. Мы пришли сюда.
На, на патруль затолкали вас во сколько, во сколько времени?
Минут сорок.
Минут сорок.
Цього чоловіка вилучений блокнот, в якому списку пишемо група номер один. Група номер один, з номерами телефонів та затриманими грошима. Зараз, зараз.
Злізь, будь ласка, на низ. Я прошу.
Що за інструмент? Що це за інструмент?
Гарно людям. І скажи, де це?
Ох ты ё!
Він, певно, на м'ясокомбінаті працює.
Штрафбат. Повний.
Чтобы стекла били, да? Для чего? Это мы в домах стекла били.
Він не такий розумний, що відповідати на всі
В домах или в машинах стекла? Для чего? Или для людей? Для людей не подходит.
Будь ласка, дайте нам отримати інформацію.
Яку вам роботу пропонували, що треба було робити, як це все відбувалося?
Нам предлагали пройтись в масовку. Нам сказали, що покажуть. Ну, типа пройтись туди і обратно.
А якісь там погроми устраювати, щось таке робити? Просили?
Ну, що дали такі вещи, що то есть, якщо будемо наступати, що далі.
Покажи, що, що це таке?
Ну, просто, що якщо на нас будуть, типа, люди йти, що
Покладіть, будь ласка, сюди, щоб ми побачили.
Важке воно? Це є, це є бертолет червоний хлопець.
Взрыв
Я не знаю, що.
Тобто це ти кидаєш і воно вибухає. Ти просто кидаєш і вибухає. Це суміш, це бомба. Це бомба.
Не чіпайте там.
Сейчас кинуть вас.
Це бомба.
Все, понятно.
А як звати, звідки приїхав?
Тут що робив? О третьей ночи. А чего с ребятами гулял на контрактовой пришел домой?
Собирался домой,
С ребятами вместе домой собирался?
Нет, сам собирался.
А почему вместе с ребятами был?
Сестра позвонила.
А сестра ребят знает?
Просто денег на проезд домой не хватило.
Если вы этих ребят не знаете, почему вы вместе с ребятами были? Вы, вы им доверяете?
Я никому не доверяю.
Виходьте построились, стали, я обратно. Потом сказали идти в направлении.
Вчера ночь, вчера же ночь, сегодня. Я понял. Запотело. Пожалуйста. Сейчас найдем.
Ну, насколько мне известно, должны были стоять до семи утра просто.
Когда нас поведут, там просто стоим и все, а утром уже что, больше такого ничего не говорили. То есть нам говорили, стоят тут, на пересменку метро греется. Вот такое.
Говорили, просто идти, все, почитаться там.
Ну, можешь кого-то страховать ночью все-таки.
Нет,
Ну, опасно.
Ну, то есть люди, которые шли в вашей колонии, это другие били машины, вы не били их.
Это третья камера.
Я ничего не трогал. Вы видите, я без
Хорошо, вы как...
Як ви, як ви сюди прийшли?
Я приехал к другу, мы давно <clears throat> друг друга знаем.
Приехал когда? Сегодня?
Вот несколько дней.
Вместе с другом, да?
Нет, друг с матерью, мать работает.
А жили вы у друга, да?
Да, ну где мать и я, как бы она предложила работу поваром, я диплом взял. И как бы ездили к ней на работу, пошли вот в этот маркет взять пиво.
А во сколько вы там, в четыре утра зашли? А за що?
двісті гривень це дають, за двісті гривень дають такий, такий молоточок, чи що вам дали?
Ще нічого не дали.
А бомбочку?
А що робити?
Тобто навіть і не, не дали цей кульочок курити? А, а скільки груп відходило від Контрактової площі, от ви бачили, скільки, скільки людей так пішло?
Три групи.
Три групи пішло, так?
Наші, ну, там з'єдналися три.
Так ви прикривали когось? Якусь
По сто чоловік, так?
У нас сімнадцять, там десь двадцять, тридцять.
І ви, відстань між вами яка була?
Ні, всі разом.
А яке завдання вашої групи було особисто?
Просто пройтися.
Це на Контрактовій?
Йшов один, стали машини.
Один йшов?
Да.
А, тобто
Зустрів хлопців.
Ні, ні. Тобто ви не працювали на мітингу, вас випадково просто.
Я йшов, був тут на Майдані.
Але ви обманюєте, я з машини бачив, ви стояли в групі. Ви обманюєте. Я бачив, я бачив.
А навіщо ви з хлопцями стояли?
Я світив дальнім світлом.
Ви... Ну, людина каже, що ви стояли з хлопцями.
Ну, я
Я світлом.
Це знайомий хлопці? Чи попросив закурити вони, чи як?
Ні, я не знаю нікого звідси. Ну, я не знаю.
Ви,
А ви
Посадили машину, казали, поїхали, розберемося там.
шановний, ви стояли всі групі разом. Я чітко пам'ятаю вас. Чітко пам'ятаю. Ви стояли разом всі групи. Я світив дальнім світлом. Ви всі відверталися. Так, ви всі відверталися. Я, я це кажу на камери відповідально. І всі, що були в машинах, можуть це підтвердити. Але я вас пам'ятаю чітко, що ви стояли всі ці групи. І не обманюйте, що е, зараз. Будьте сміливі, ви пішли, от е, заробити двісті гривень.
На голосний постав, будь ласка.
Допоможіть йому.
Набирайте динаміки і поговоримо.
Не работает.
А, не працює.
Отключено.
А як ви опинились? Сам приїхали?
Друг предложив, хочеш заробити?
Ну, он позвонил вам, да, домой?
Друг запропонував. Скільки запропонував він? чотириста гривень. А, ну це, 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 це серйозно якусь роботу треба було виконувати, правда?
Я сказав просто помітингувати.
Цілу ніч треба було попітингувати. І
А якісь...
Щось дали, щось дали вам вже якісь... У тебе в кармані бомбочка є така? Пачечка є така чи ні? Ну витягни, будь ласка, руки.
Що мене?
Що там в кишені?
Шапка, шапка.
А, а що, що давали?
Так давали якісь молоточки, да.
Молоток чи біту, чи, чи, чи бомбочку?
Щось давали, але я не пам'ятаю.
А у вас плакати якісь?
Ти не зрозумів, що це дали, так? Да? А що, як воно виглядало?
Якісь бумажки.
А? Як, як?
Щось на битки похоже.
А, типа як, як битка, да? Дерев'яна чи ні?
А люди поруч з тобою брали?
Дерев'яна бита, да? Якого кольору вона була?
Обично
Не покрашена дерев'яна біта, да?
Ну ви саме ще не встигли нічого побити, нічого, да?
А люди поруч з тобою брали їх?
Ну.
Кажу, люди, люди поруч з тобою.
Е, ну, зрозумів.
А что делать? Кричать против кого там? Как там?
Просто сказали, постояти.
Поли- Это какой митинг? Политический или хозяйственный?
Ну, ти, ти, ти кажеш, що інші били, розбивали машину, що ти своєю бітою жодну машину не вдарив?
Какой?
Там ніхто не
А, ніхто з ваших не вдарив ні одну машину. Тобто ти не бачив, що хтось вдарив одну машину.
Навіть ті люди, які брали битки, вони не били машини.
А скільки биток вам роздали?
Вони пугали машину, вони не били.
Ну, скільки людей в вашій групі було?
Трощали.
двісті чи, чи триста?
Сто.
сто людей було, так?
Київ.
А чому ви сьогодні опинилися на Подолі?
Зловили.
А що ви там делали? Що ви там робили? На Подолі вночі?
Ми робили?
З хлопцями.
Ну, ми ходили.
Ходили де? На Подолі?
На, ходили на Подолі, так.
З дискотеки йшли чи як?
Ну, брали участь в мітингу.
Це мітинг був, так?
Да, так.
Працю... Просто працювали, підробляли.
Працювали, да, ходили.
Це за- а вам скільки пропонували за мітинг?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. Трошки, трошки більше.
І ви, і, і от е, там хлопчина не розібрав, а ви бачили, хто бив, хто ро- погром робив на е, сільпо?
Ну.
Сільпо наші не робили.
А де?
З якого міста?
А скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні вночі опинилися там, от, де вас затримали?
Хотів заробити гроші.
У кого? Мітинг вночі. Чи зранку? О котрій?
Починався якось з вечора і повинен був закінчитися ранком.
Всю ніч, так? А що треба було робити на мітингу? Плакати якісь чи що?
Ні, нам сказали просто стояти та й
Кричати, може, щось, гасла якісь.
Хто сказав вам стояти і кричати?
Люди, які закликали.
Ви знаєте цих людей?
Бачив перший раз.
Може, вас змуш... змусили? Заставили, там, погрожували?
За яких обставин вас затримали?
Сільпо хотіли сховатися, розуміючи, що
Голосніше, голосніше. Не хвилюйтесь, нормально.
мене затримали в Сільпо на біля контро...
Контрактова площа?
Контрактова площа, там оттуда привезли сюди.
А що, де молоточок, де твій бензин? А бомбочку не дали? А наркотики, ну, чи не, не дали нічого? Взагалі нічого не дали? А кому ж дали біти? Чи кому дали молотки і біти?
Не знаю, наші, ми різні команди.
Ну, а з вашої команди в кого були біти?
Наче, наче нікого, нікого не бачив.
А молотки в кого тоді були?
Тоже ніхто не, я нікого не бачив.
Бомби ні в кого не було? І що, що вам треба було атакувати?
Нам нічого не потрібно було атакувати, нам потрібно просто було, ну, стояти на мітингу і все.
На якому, де саме, в якому місці?
На Контрактовій площі.
На мітинг на Контрактовій площі. І ви просто стояли і нічого ніхто не робив. І
Потім,
Може, плакати якісь давали?
пішли кудись ви.
що, потім ми пішли в сторону, піднімалися наверх.
Все, все, все.
По Андріївському узвозу піднімалися наверх. І не, е, ну якби, о, хто бив машини, ти бачив?
Ні, не бачив. Наших, ну, нашої компанії ніхто не бив.
А з іншої компанії, яка попереду йшла чи ззаду?
Тоже. Я не, я не, я не бачив.
Все добре, давайте, дякую. Дякую. Дякую.
Здесь, пожалуйста.
За кого?
Пока я нормально.
Против Евромайдана там было.
А яким чином ви агітували?
Я не знаю, мне сказали ходить, я ходил, массовку поставили.
Ну а чому вас затримали?
В магазине я тікал от, получается, от авто Евромайдана.
Ну а чому ви тікали?
Потому что я знаю, что они дадут по голове.
За що?
А я знаю, не знаю.
За что?
Вас били?
Меня ударили.
Ударили?
Да. По голове.
Когда?
А,
Дякую.